До рівнян телефонують люди, які представляються працівниками обласної державної адміністрації та просять допомогти коштами воїнам АТО та дітям-сиротам. Підприємці, до яких звернулися шахраї з дивною пропозицією, вирішили перевірити інформацію та звернулися напряму до адміністрації.
Вчора до нас звернулися окремі представники підприємницьких кіл з питанням, чи уповноважив Олексій Віталійович свою помічницю Ірину на те, щоб вона дзвонила до підприємців і вимагала у них кошти на дітей-переселенців. Ну, однозначно, Олексій Віталійович не міг нікого уповноважити на такі речі, і тим паче ніякої помічниці Ірини у Олексія Віталійовича немає. Ми відразу відреагували. Сьогодні була подана заява в правоохоронні органи, і вони зараз якраз цим фактом займаються.
Поліції підтвердили, що факт шахрайства вже розслідують і вкотре нагадують рівнянам бути обачними, коли їм телефонують незнайомці та просять гроші чи особисті дані.
Жінка телефонує до приватних підприємців Рівного, представляється довіреною особою Олексія Муляренка та просить надати їй фінансову допомогу для малозабезпечених верств населення, а саме для дітей-переселенців та воїнів АТО. Відомості за цим фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Правоохоронці проводять досудове розслідування за частиною першої статті 190 Кримінального кодексу України.